Вначале, когда сказали «ночь», то это было непонятно. Но, тем не менее, когда вот мы вникли в проблему, которая стала перед нами, мы, естественно, поняли, что это очень интересный проект. Тот проект, которым сегодня пользуются непосредственно наши немецкие коллеги, он сегодня передается нашему Харькову, нашим харьковчанам, и мы с большим удовольствием восприняли этот проект.
Приблизно так само відреагував кожен університет на пропозицію провести у себе Ніч науки. Нетрадиційний підхід починався буквально з назви, яка у Європі вже стала впізнаваною і очікуваною.
Власне, назва була взята з Німеччини, оскільки формат такого заходу, як Ніч науки, в Німеччині вже реалізовується з 2000 року. Вперше захід був започаткований у 2010 році. Деякі країни називаються Ніч науки. Наскільки я знаю, в Бельгії цей захід має назву «Науковий пікнік» і в Польщі.
Ідея Ночі науки була запозичена з міста побратима Харкова Нюрнберг. Унікальні святкування у форматі і у часі проведення організатори обрали вечірній час. Так і з'явилася сама назва.
Те, що день – це все звичне, зрозуміле, а всі самі дивовижні цікаві речі проходять вночі. Тому й вирішили назвати захід «Ніч науки», щоб показати дивовижне, важке, складне, звичним і цікавим способом. Власне, ціль заходу – це рекламування наукового потенціалу міста. Ідея одна ще та ж сама залишається цікавим способом відкрити наукові пізнання, показати людям науку, запрошуючи їх до експериментів.
Кращого рішення профорієнтації школярів годі й шукати, зазначають представники українських вишів. Ніч науки це зробить відмінно. Краще один раз побачити, аніж 100 разів почути.
Будут приезжать изо всех регионов нашей Харьковской области. Это будет до 23 часов. Это будет, вот представьте себе, в Национальном фармуниверситете будет таких 6 огромных автобусов, которые будут ребята приезжать из районов, смотреть на то, что мы будем показывать им химические опыты. Они такие, ну, довольно эффектные опыты. Это связано с химией. А химия – это значит лекарственные препараты. Вот. И поэтому это и профориентационная работа. Мы должны показывать, на что способен высшее учебное заведение, на что способна наука, для того, чтобы глаза горели у них, чтобы они могли бы думать: я хочу, я хочу быть фармацевтом и так далее.
Так фармацевти вчили гостей самостійно готувати ліки, інженери та радіоелектронщики демонстрували останні розробки кафедр, робототехніку, лазери, безпілотники. А ось кулінари приготували найсмачнішу частину. Окрім майстер-класів, сервірування столу, на гостей очікували блюда майбутнього, корисні десерти за новою рецептурою.
Науковці не приховують свої сподівання на те, що цей захід допоможе познайомитися ближче німецькій та українській науці, а також знайти спільні теми для кооперації.
Наша лаборатория сотрудничает с немецким университетом в Ильменау, с техническим. Также мы ну, были участниками многих проектов, но как бы хочется все равно двигаться дальше и, ну, как бы больше сотрудничества, больше возможностей, чтобы наши разработки все-таки были внедрены в промышленность и действительно помогали людям. Это нужно для развития промышленной сферы, развития сферы здравоохранения.
Виставки, частування, експерименти проходили одночасно у 10 університетах Харкова, а також у парку імені Горького. Лише туди, за даними організаторів, прийшло більше 100 тисяч відвідувачів.
Захід в Харкові був неймовірно успішний. Власне, ми, як організатори, співорганізатори, були здивовані тією якістю і тим об'ємом програм, який запропонували університети, адже запропонована програма повністю відповідає формату закладу, тобто цікаві, живі заходи, в яких звичайні відвідувачі можуть брати участь, доторкнутися з них. Відвідувачі мали змогу, як ми знаємо, наприклад, в академії університеті фармацевтичному зробити ліки. Ну це ж чудово, це ж бездоганно. Або, як ми знаємо, в університеті харчових технологій відвідувачі могли самі створити і інтернет-рекламу, і створити свої рецепти неймовірних кулінарних страв. Тому захід був просто бездоганний. В одному парку Горького, наскільки нам повідомляли, було 130 тисяч відвідувачів. Тобто цифри говорять самі за себе.
Організатори планують продовжити традицію та поділитися досвідом з іншими містами України.
Великолепно. Здесь можно посмотреть, как наука работает, какие достижения здесь. И мне очень рад, я очень рад, что здесь в университете употребляется опыт из Германии. Не только опыт, но тоже машины и автоматы. И это для меня большая радость. Был очень впечатлен, что такое тесные связи уже долго существуют, и если развивается, думаю, что наука и университеты вообще могут очень много сделать для взаимопонимания между украинцами и И немцами. И это сотрудничество, это в пользу взаимопонимания, в пользу тоже экономического развития наших стран. Да, мы очень рады, что здесь, в Харькове, в первый раз будет Ночи науки. Мы имеем ну, большой опыт и с этими ночи науки. 10 лет назад первая такая ночь была устроена в Бонне и потом в Берлине. И думаю, что в Харькове, где так много университетов и академических учреждений, это просто великолепное место, чтобы иметь такие ночи науки.